Здоровенькі були, любі друзі! Сьогодні ми знову граємо в Hearthstone, а саме в Чорну гору. Це в нас уже буде, ми придбаємо зараз наш другий, е, другий район. Це вогняні недри. Давайте попробуємо це купити. сімсот монет. І очікуємо. Очікуємо. Дякую. Ми придбали наші вогняні недра. Вже відкрився пік Чорної гори, але, на жаль, монет дуже не вистачає. Але ми будемо помаленьку проходити і аналізувати, що підходить найкраще.
Гар — один из приближенных Рагнароса. Ты почти у цели.
Так, Гар. Цей сильний елементал, е, частинка магми і його вогняні е, каміння. О, це разом написано огня. А, вогняні каміння влаштують вам теплий е, прийом е, в вогняних недрах. Наносить одну одиницю дамагу всім істотам. Так, наскільки я бачив, там досить забавні такі <clears throat> істоти. І я думаю, що непогано було би взяти механомага. Так.
Шайна и Кар!
Так, це він. Гар.
Сотру тебя в порошок.
Не стоило напрашиваться.
Ну, мені подобається те, що я витягнув. І що хочеться сказати. Це у нас є е, якраз ці вогнекаміннячка. І вони мені геть не подобаються. Чому вони мені геть не подобаються? З тих причин, що вони всі мені, коли вони помруть, вони мені нанесуть одиничку дамагу. Це мені геть не подобається.
Ты поосторожнее с этими камнями, ладно?
Так, тепер сподіваємося, що він не помре. Та, я зрозумів. Ні-ні-ні, будь ласка, не вбивай його. От чорт. Лавовий шок. Ця карта дійсно буде в грі. Ну що ж, тоді в нас немає вибору. Залишилось ще два Х П в цих істот. І ой, мені як це не подобається. Ой-ой-ой. Це мені геть не подобається. В принципі, тоді можна ось так поставити.
Постарайся не взорваться.
Побільше істот.
Тебе еще повелителя элементалей изгонять.
Та ти що? О, ну, з однієї сторони це добре. З однієї сторони це добре. А з іншої це кепсько.
Але зараз по нам увалять доволі так конкретно. Це буде двадцять п'ять дамагу і в нас залишиться два хп. Тому, в принципі, та найкраще проти цього боса битися. Я думаю... Ой, здається, все. Тут то ми й померли. А, а може й ні. Але швидше за все, що так. Ну, якби у нас було ще дві мани, то шанси би у нас були. А так він нас вбив.
А мне нравится за тобой наблюдать.
Але ми спробували. А! А! В принципі, ми би могли ще тащити, серйозно. Ох. Трішки не врахував я його закляття. Ну нічого. У мене має бути священник. Ми візьмемо нашого священника і попробуємо лікувати ці колоди.
Андуин и Кар!
Я сотру тебя в порошок.
Свет дарует мне победу.
О, і клірик тут також дуже гарно буде заходити. З тої причини, що лікуючи цих істот... До речі, що він говорить на привіт?
Приветствую тебя.
Против камня нет приема. Поехали.
Ну, поїхали. Так.
Магма.
Не сумніваюся. Так, тепер ми повинні робити так, аби... Е, аби в них ставало різне Х П.
Ты поосторожнее с этими камнями, ладно?
Ага. Головне, не вбивай. Ну не вбивай. Ну. Ну що ти такий злий? Ех, ех, ех. Гаразд, давайте подивимося, що у нас буде всередині. Супер! Мені це подобається. Одного такого ми вб'ємо. Хоча, мабуть, даремно я це зробив. У нього в кінці будуть істоти, так. Я думаю, я це даремно зробив, але нічого. Е, так. Ми можемо вбити цього.
І, в принципі, поки що лікувати не потрібно. Тому ми візьмемо його карту. Подивимося, яка в нього карта є. Викликає три вогняні камні. Хм, мені це подобається.
Постарайся не взорваться. Тебе еще повелителя элементалей изгонять.
І він так зробив. О, я зрозумів, що я даремно лавовий шок використав. Але... Гаразд. Думаю, я зроблю ось так. Одного вб'ю зараз. Два тільки. Два це слабо. Тому поки що
Прими объятия бездны.
робимо ось так.
А мне нравится за тобой наблюдать.
Поки що ми живемо. Це добре. А, ну це, от, до речі, цей підривник, він грає нам на руку. Не в даному випадку. Але двох він вже послабив. Що не можна радувати. Ми вб'ємо його ось так. Нашого знов зрівняємо. Ой. Склероз у мене.
Ощути мои.
Я забув, що в мене аукенайка. Але нічого. Ну, тепер у нас нема аукенайки. Зато у нас іде що получше. Ух ти! Як сильно. Сім. Ще три камені. Шість. Але ми переходимо хід і вже не стільки.
Называешь это оружием?
М-м, це він даремно, здається. Ну, але гаразд. Для початку зробимо ось так. І знаєте, давайте поставимо його. А чому б і ні? Власне. Мінус два тобі. І ще мінус два тобі. О, а його ми заберемо. А його ні. І його ми заберемо. Ну, точніше, от зараз нам під, підвівся досить гарний такий прийом.
Я изменю твой разум.
Оп. Гоп. І в лице.
І в нас є заодно е, круг лікування, який ми можемо заюзати на наступний хід. А, гончу. А гончу ми заберемо собі. Мені подобається взяти гончу. Дай мені гончу.
Повинуйся.
І ми майже вже його перемогли, залишилось всього лише три хп. Не думаю, що він якось зможе зробити це все. Ні. На жаль, йому не вдається. Оп. Давайте подивимося на рандом. Якось не дуже. Ну, але чи... В принципі, чотири шість. Ну, це перегрузка ще є. Але достойно. Непогано. Гар переможений. І ми йдемо до наступного нашого боса.
Возьми кусочек гара и пусти блинчик по озеру лавы Рагнароса. <laughs> Он будет в восторге.
Я б з задоволенням. Е, друїд вогню три мани, два п'ять або п'ять два для друїдів. Ну, як на мене, то карта не дуже, чесне слово. Є карти й поліпші.
Барон Геддон нам мешает.
Але нічого.
Займись им.
Так, два дамага всім. Ага, якщо... Ясно. Якщо у нього... Якщо у нас не використана мана, то нам мінус п'ять хп. Мені це геть не подобається. Я думаю, єдиний, хто тут може файно зіграти, це Фейсхант.
Рексар и барон Геддон!
Ты сгоришь!
Да начнется охота!
Ну, це ще хтось помре. Ну, точніше згорить. На другий хід у нас буде повзун. Це вже добре. А на перший, як ми бачимо, гнома.
Рагнарос поглотит тебя!
Навіть не надійся. О, знову цей лавовий шок. Взагалі карта, якщо немає каміння, то карта якась трішки погана, оскільки це два два, а не два три.
Положи это яблоко себе на э, голову.
А, ну тут, о, значить, вже обмежується тим, що нам потрібно використати метать лев.
Я охочусь в одиночку.
Але в нас залишається одна мана, а це означає, що по нам летить
Дело сделано.
п'ять дамагу. Полум'яне серце. Ну, полум'яне серце це взагалі якась імбова карта. Звісно, її не дають, але, але вона імбова.
Я охочусь в одиночку.
Так. Помаленьку піднімаємося. Він нам нічого не наносить. І тут він щось юзає. Серйозно, в тебе вона є. Непогано, непогано. Прийди щось на дві мани. На три мани. Ну, тоді доведеться використати скорострільність без її здібності принести мені одну карту. Але нічого не, нічого не поробиш. В принципі, і так погано, і так непогано. Оскільки на наступний хід у нас практично гарантована перемога. Серйозно? Ого, добре. Добре, здається, ми його взули. А здається і ні. Ой. Можливо, і він нас взув. <laughs> Ой. Серйозно? А, ні. Ні, все, перемога за нами. Ну і слава Богу. Що ми отримаємо? Подаруночок, так би мовити. Ну так. А я комбо-вомбо. Та Face Hunt найефективніший проти нього.
Хорошо. Да. Да.
Здається, він кайфує, йому подобається. Е, техник крила темряви. Плюс один один, якщо у нас в руці є дракон. За три мани. Це у нас буде три п'ять виходить. Ну от вже, в принципі, ліпша карта за ту карту, е, яку ми виграли в Рага, в Гара, <laughs> точніше.
Огненные недра — мой дом! Я сокрушу тебя, насекомое!
Ой, до. Ой, е, а, так. Помри, комахо. Вісім дамаги з рандомній істоті. Я зрозумів тебе, я зрозумів тебе. І... Кого мені вибрати? З його вісім дамагом. Рандомній істоті. Ну, мабуть, знову Face Hunt?
Рексар и Мажордом Экзекутус!
А? А!
Правая рука Рагнароса. Хм. Посмотрим, сможем ли мы заставить его призвать повелителя пламени.
Никто не сможет устоять против живого пламени.
Да начнется охота!
Здається, я зрозумів. А, я згадав, була така карта дев'ять сім, яка викликала Рагнароса на місце героя. Яка в нього здібність?
Ну-ну.
Уничтожить их!
один три. Ну, спірно, спірно, один три. І що ми будемо робити? А ми будемо його викликати. І що ти зробиш за три мани?
Я служу повелителю
Після розіграшу карти заклинання наносить дві одиниці дамагу. О, а це жорстка карта, я би сказав, серйозно. Але у нас фейс. І ми йдемо у фейс. Ах ти ж. Мажордом. Як він називається? Викликач. Шрифт такий маленький. М-м. О, в принципі, непогано, мені подобається. Йдемо на лице. По кому це лучше? Ну от, по моїй найкращій карті. Ой! Як ця штука бісить. У нього, ну, трохи більше хп. Це не подобається. Мені взагалі я не хочу, щоб він більше. Отак от зробив. Це боляче. А ми далі йдемо в лице. У нього п'ятнадцять хп. Ой! Це мені геть не подобається. І що ми будемо з ним робити? М-м-м, скільки ми маємо? Ми маємо десять. Ні, нам по-любому треба його вбити. Час зачистки. Так виходить. Гаразд. Давайте. Давайте почистимо це поле від нежиті. Що, знову? Та ну! Досить. Все, якщо в нього є такі вогняні, це... А, єдиний вихід це...
Я не могу это сделать.
А, так. Єдиний вихід це... Паладін. Ясно. Він нас прикінчив. Тоді у нас є вихід тільки паладін. Він буде послаблювати цих істот.
А можливо, навіть равенство свята допоможе нам.
Утер и мажордом Экзекутус.
Никто не сможет устоять против живого пламени.
М-м, поки що миротворця.
Я буду сражаться с честью.
В принципі, давайте його залишу, можливо. Знадобиться. Е, сова. Сова потрібна річ. Привіт.
Какая встреча!
Думаешь, победа за тобой? Их. Похоже, придется преподать тебе еще один урок.
Чим більше, тим краще зомбі. Ми зможемо гарно розмінюватись. Три мани. Що ти викликаєш там? тридцять три мани.
Я служу повелителю огня.
Не дуже гарно. Е... І знаєте, я би, в принципі, я би не розмінювався.
Жду приказаний.
Я зачекаю, можливо, ну він швидше за все піде в
Я служу повелителю огня.
Але клинок у нас все-таки є. Є.
Во имя справедливости!
В принципі, от навіть можна мобіль е, ментального техніка використати в плані віддай мені свого... Як його? Як ж воно називається? М-м, о боже. Який в мене склероз.
Во имя справедливости!
М-м, вогняні велетні. Дивіться, вже самі зомбі довели його до шістнадцяти хп.
Повелитель огня зовет.
Весело. От так от, значить, так? Рано, рано.
Пардоньте.
Е, тоді нам доведеться ось так зробити.
Пардоньте.
Аби ці погані хлопці
Жду приказаний. Во имя справедливости! Жду приказаний.
не вилізли. Хоча в нього два хп. Точніше. А чому в нього було п'ять мани? Ой, як негарно. Ой, як негарно. Е... Так, гаразд, як вихід ми зробимо ось так.
Следуй правилам.
І
К бою! К бою! К бою!
ось так от.
К бою! Во имя справедливости!
Візьмемо собі зброю один п'ять. Якщо що, ми зараз будемо викликати якихось гарних. Ні. А. О! О! Може досить, йомаю, скільки їх в тебе?
Включаю ментальный дислокатор Т сто тридцать.
Давай передохнем.
Та, я знаю, що він його бафає, я його вертаю, але... Він ж три мани коштує. Так. Але зараз він мені віддасть ще одного.
Включаю ментальный дислокатор Т сто тридцать.
І хіба це не прекрасно? У нас два велетня вісім вісім. А він нас не вбиває. А от ми його вбиваємо. Ти ще не походився. В лице? У мене два велетня вісім вісім. Ти в лице? Без питань. О!
Узри Рагнароса, того, кто видел зарю этого мира.
Ну шістнадцять хп. Срань. А, ну він і так не вихиляє йому. Um, Доу. І тепер головне питання. І нам потрібно побільше істот. І кому засайленсити? Ні! Що я накоїв?
Приказание.
О боже, я ідіот. О, боже. <laughs> Трясся своїй мамі. Що я не робив, га? Вбийте мене.
Бою!
Надо.
Срань.
Жду приказаний.
Я так затупив. Стоп, а може я там мав летал уже? Ага.
Эй, а ну отдай!
Боль говорит за меня. Жду приказаний.
Ну, що тут сказати? Я хороший там. Я молодець. У нас є шість.
Мне это надо.
Жду приказаний.
Шість дамагу це вже файно.
Во имя справедливости.
І ми його прикінчуємо, здається. Рагна, тебе це не рятує.
Що я послабшому кинув. Хоча, можливо, це була тактика на випадок, якщо в мене о, прийде класний чувачок. Але він всю гру щось не проходить. Єс! Ми вбили Рагнароса попри те, що ми так конкретно <clears throat> зафейлили.
У тебя получилось! Эта гора теперь моя! Моя!
Власне, передбачаючи дві в кінці ще, точніше, три квартали, я думаю, вона не твоя, а моя. Просто це потрібно трішки зачекати. Що ж, ми пройшли другий квартал, вогняні недри. Отримали в нагороду легендарку Majordom Executus. Міняє вашого героя Рагнаросом, хоча частіше її використовують для того, аби дати цього Рагнароса ворогу і добити його. Тобто карта, ну, не дуже, насправді. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Зустрінемося в наступному відео. З вами був я, Drifters. Усім па-па-па-па.